Міжнародна спільнота може дотиснути Володимира Путіна в українському питанні?
Ви знаєте, економічні санкції ніхто не очікував, що вони будуть давати такий величезний ефект. Ну, думали так, що золотовалютна подушка Росії дозволить їй триматися спокійно 3-4 роки. Зараз найоптимістичніші показники кажуть, що Україні треба насправді дотриматися тільки до весни 2015 року. А далі почнуться вже незворотні процеси. Що таке незворотні? Розумієте? Це, ну от, скільки б ти вже потім не кидав грошей, в кого ти б їх не взяв в Китай, вже ситуацію не врятуєш. А перші ознаки пішли. Це вперше за, дивіться, з 95-го року відмова фінансувати Придністров'я. Росія відмовилася повністю, вони не будуть давати. Там шок, вони не знають, що їм робити, тому що вони цілком залежали. Да? Далі почнуть страждати інші сателіти. Південна Осетія, там, значить, там, Абхазія, да, ті території, які росіяни окупували. Ну, а власне тоді торкнеться сама Росія, ну, це що, власне, почалось? Пенсії, бюджетники і таке інше.
Тобто економічний тиск і економічна ситуація в Росії може підштовхнути Володимира Путіна до ухвалення неадекватних рішень чи адекватних рішень щодо Сходу України.
Так. Тут два варіанти. Те, що вона його додушить, економічна ситуація, у мене сумнівів нема. Але він людина, який може, це дві реакції. Перша реакція, ну, природня, шукати компромісу, а друга навпаки, він розуміє все, йому немає рятівного кола, все. І тоді він дає повну команду, там, я не знаю, на повний початок війни. Ну, тобто, от справді логіки нема у цієї людини.
Будемо сподіватися все ж таки на оптимістичний сценарій.